Вервиця – моя улюблена молитва, чудова молитва, дивовижна своєю простотою та глибиною. Вервиця – це більше, ніж просто молитва. Це духовний міст між небом і землею, подарований нам через Пресвяту Богородицю. Вважається, що традиція вервиці бере свій початок у XIII столітті, коли Пречиста Діва Марія явилася святому Домінікові і закликала поширювати цю молитву як засіб навернення світу. Відтоді мільйони людей взяли до рук вервицю і знаходили мир, надію та силу в найважчі часи. Під час молитви на вервиці ми роздумуємо над таємницями життя Ісуса Христа та Марії, радісними, страсними, славними і світлими. Ці таємниці відкривають нам глибину Божої любові і запрошують до особистої зустрічі з Ним. Марія обіцяла тим, хто щиро молиться вервицю.
Мій Божественний Син запевнив мене, що кожен, хто поширює молитву Розарію, матиме заступниками цілий небесний двір упродовж свого життя та в годину смерті.
Кожна намистина – це молитва, кожна молитва – це крок до Бога. У часи радості чи скорботи, тривоги чи подяки вервиця завжди поруч. Це спокій для серця, світло для розуму і сила для душі. Візьми вервицю до рук і дозволь Марії провести тебе шляхом благодаті.